Усім привіт! Мене звати Леся Юрчишин, і сьогодні ми говоритимемо про кримінальне право. Оскільки кримінальне право – одна із найскладніших галузей права, я вирішила запросити на наш урок незвичайних гостей – детектива містера Шерлока Холмса та його друга-напарника доктора Джона Ватсона. Вони допоможуть нам розібратись у найскладніших нюансах кримінального законодавства, а також поділяться власним досвідом ведення розслідувань. Пропоную почати з визначення поняття першого знайомства із справою. Зовсім нещодавно на уроці адміністративні правопорушення ми розглядали ситуацію, в якій автомобіліст порушив правила дорожнього руху. Так, у випадку перевищення автомобілістом швидкості чи проїзду на червоне світло світлофора наставала адміністративна відповідальність. А якщо такі дії автомобіліста спричинили дорожньо-транспортну пригоду і були потерпілі з тілесними ушкодженнями чи й загиблі, то таке правопорушення кваліфікується вже як злочин і тягне за собою кримінальну відповідальність. Законодавство та наші помічники рекомендують спиратися на такі ознаки кримінального правопорушення, як протиправність, суспільна небезпечність, винуватість та караність, щоб кваліфікувати подібні ситуації. Розгляньмо їх детальніше. Протиправність завжди вказує на те, чи відбулось порушення норм кримінального права. Так, стаття двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України говорить про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту. Отож, ознака протиправності наявна. Така ознака, як суспільна небезпечність, звертає увагу на те, чи було посягання або небезпека посягання на об'єкти, які охороняються законом. Так, людина, її життя і здоров'я, честь та гідність охороняються законом. Отож, посягання мало місце. Наступна ознака – винуватість, дає відповідь на питання, діяння було вчинене умисно чи з необережності. Так, законодавство окремо розрізняє умисел прямий, коли особа бажала, усвідомлювала, вчинила. Умисел непрямий, коли особа усвідомлювала, але не бажала настання саме таких наслідків. Злочинну самовпевненість, коли особа передбачала можливість настання суспільно небезпечних наслідків свого діяння, але легковажно розраховувала на їх відвернення. Та злочинну недбалість, коли особа не передбачала таких наслідків, хоча повинна була б. Наш автомобіліст, що перевищив швидкість і спричинив дорожньо-транспортну пригоду, міг не звернути уваги на дорожні знаки обмеження швидкості через неуважність. В такій ситуації це буде вважатися злочинною недбалістю.
Але він міг і дуже поспішати у справах, навмисне збільшуючи швидкість, самовпевнено сподіваючись, що пронесе. Також суд візьме до уваги і технічну експертизу. В який момент автомобіліст побачив пішохода, чи зреагував відповідно до правил дорожнього руху, знижуючи швидкість аж до повної зупинки транспортного руху тощо. Відсутність відповідної реакції може бути кваліфіковано вже як умисел, тому треба розуміти, що у різних ситуаціях будуть різні судові рішення. І, власне, остання ознака кримінального правопорушення – караність – показує, чи вчинення такого діяння призводить до покарання, що передбачене у Кримінальному кодексі України. Стаття двісті вісімдесят шість у залежності від вище перелічених обставин пропонує низку можливих покарань. Щоб глибше з'ясувати обставини конкретної справи, законодавство зобов'язує детально прописати склад правопорушення, який є фактичною підставою кримінальної відповідальності. Нагадаймо, що склад правопорушення включає об'єкт, об'єктивну сторону, суб'єкт, суб'єктивну сторону. За хвильку ми детальніше розглянемо ці поняття на прикладах. А наразі містер Шерлок Голмс і доктор Ватсон вважають за потрібне в першу чергу розтлумачити вам різницю між поняттями крадіжка, грабіж, розбій та шахрайство. Задумались трішки? А тепер слово фахівцям. Крадіжка – це таємне викрадення майна. Грабіж – це відкрите заволодіння чужим майном. Розбій – напад з метою заволодіння чужим майном, що супроводжується насильством чи погрозами насильства. Шахрайство – заволодіння чужим майном або придбання права на майно шляхом обману чи зловживання довірою. Отож, у випадку вчинення крадіжки об'єктом буде право власності, власне матеріальні цінності. А якщо під час розбою будуть завдані тілесні ушкодження, то об'єктом злочину буде ще й здоров'я особи. Тобто об'єкт правопорушення – це все, що відповідає на запитання, на які суспільні цінності або блага посягає це правопорушення. До слова, в особливій частині Кримінального кодексу України злочини згруповані в розділи саме за об'єктом. Наприклад, злочини проти власності, злочини проти моральності й громадського порядку, злочини проти життя та інше. Об'єктивна сторона деталізує суть діяння – час, місце, спосіб, знаряддя, засоби вчинення правопорушення тощо. Тобто те, що відповідає на запитання, як, яким способом, де вчинене це правопорушення.
Суб'єкт кримінального правопорушення – це фізична особа. Вона має бути осудною й досягти віку кримінальної відповідальності на момент вчинення кримінального правопорушення. Згадаймо, що осудність – це здатність особи усвідомлювати свої дії та керувати ними. І, відповідно, суб'єктивна сторона показує, з якою метою, з яких мотивів умисно чи з необережності особа вчинила кримінальне правопорушення. Власне, щодо суб'єкта кримінального правопорушення. За загальним правилом, кримінальна відповідальність настає з шістнадцятирічного віку. Утім, особи віком від чотирнадцяти до шістнадцяти років, які вчинили певні види правопорушень, перелік яких міститься у статті двадцять два Кримінального кодексу України, також несуть покарання. Пропоную розглянути статтю дванадцять Кримінального кодексу України, щоб відрізнити кримінальні проступки від кримінальних злочинів. Наприклад, умисне нанесення легких тілесних ушкоджень, побої, невиплата заробітної плати, незаконне розголошення лікарської таємниці чи порушення таємниці голосування є кримінальними проступками. Адже основне покарання, що застосовується до винуватих осіб, це зазвичай штраф або будь-яке інше покарання, не пов'язане із позбавленням волі. Згідно Кримінального кодексу України, злочини можуть бути нетяжкі, тяжкі та особливо тяжкі. Кодекс їх розрізняє за строком такого покарання, як позбавлення волі. Наприклад, умисне убивство, вчинене у стані сильного душевного хвилювання, буде нетяжким злочином, і основне покарання за його вчинення може становити позбавлення волі на строк не більше п'яти років. Теж умисне убивство, але за обтяжливих обставин, вже кваліфікуватиметься як особливо тяжкий злочин, що передбачає позбавлення волі на строк понад десять років або й довічне позбавлення волі. Умисне заподіяння тяжких тілесних ушкоджень чи розбій кваліфікуються як тяжкі злочини. Тому покарання, застосоване за них, це позбавлення волі на строк до десяти років. До особливо тяжких злочинів відносять також бандитизм і державну зраду. Цікаво, а до якої групи злочинів за тяжкістю ви віднесете крадіжку, тобто таємне викрадення майна? До нетяжких? Може бути, якщо така крадіжка вчинена одноосібно, а не в групі, або якщо розмір викраденого невеликий. У співучасті кримінальні правопорушення вчиняють або у складі групи, або у складі злочинної організації. Кримінальний кодекс України розрізняє виконавця, організатора, підбурювача та пособника. Співучасники ж несуть кримінальну відповідальність за тією статтею особливої частини кодексу, за якою вчинив злочин виконавець. Кримінальні правопорушення суд кваліфікує ще як незакінчене у варіаціях готування до правопорушення і безпосередньо замах на злочин, або закінчене. Можлива також добровільна відмова від доведення злочину до кінця. Отож, підсумуймо. На сьогоднішньому уроці ми розглянули ознаки кримінального правопорушення: протиправність, суспільна небезпечність, винуватість, караність, його склад та види. Законодавство розрізняє кримінальні проступки та кримінальні злочини, які можуть бути кваліфіковані як нетяжкі, тяжкі та особливо тяжкі. Для того, щоб визначити тяжкість злочину, варто переглянути статтю Кримінального кодексу України, в якій цей злочин описаний. Запрошуємо до детального опрацювання нормативно-правових актів та інших джерел з теми у додатках. Також рекомендуємо перевірити рівень засвоєння сьогоднішньої теми у тренувальних тестах. До зустрічі!